Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з майже плуга. Три корпуси маю, відвали і ножі. Ну, залишається додати лише раму. Коштує один корпус з ножем дві тисячі вісімсот. Потім ланцюг. Ланцюг нижній п'ять і чотири метра, чотириста гривень. Верхній чотири і два метра, триста гривень. Важіль з навіски сімсот. Потім з куна отакий циліндр. З ним все гарно. Є в одному місці невелике травмування в нього. Зараз, якщо вдасться перевернути, ось де. Ну а так, в принципі, він в стані гарному. Коштує півтори тисячі. Потім, забув, як це називається, балансир на заднє колесо в трактора чіпляється, сімсот п'ятдесят гривень. Потім отакий сапожок. Ось, бачите. Ось такий він має вигляд. З цієї сторони і з цієї. Зараз переверну. сімсот гривень. Так, ідемо далі понизу. Редуктор один до двох з половиною. Працюючий. Люфт невеликий є. Півтори. Отакий редуктор один до двох. Такий має вигляд. Там чомусь гайку закрутили. Незрозуміло. тисяча двісті. Батько домкратів. Підкатних. Чотири не змінилося. Так, ідемо до лещатного відділу. Сьогодні маю на продаж багато лещат. Ось такі. вісімсот гривень. Е, губки сто двадцять. Ну, їх потрібно розробити. Все з ними добре, не лопнуті, не тріснуті, але потребують рук. вісімсот гривень. Маленькі такі. Немає однієї губки. Гвинт працює гарно. І відбите кріплення. двісті. Потім отакі станочні.
Губки сто шістдесят. Платформа крутиться. Гвинт в такому стані. дві тисячі двісті. Далі йдемо. Ну, я вже показував в одному з попередніх відео чалки по три з половиною метри, п'ятитонки по сімсот гривень. Потім, кому потрібно, потужні шківи. А можливо, хто впізнав свої, можливо, це з комбайну. По сімсот гривень за штуку. Так, з лещатами розібралися, з редуктором також. Е, трубні залишились сімсот гривень, працюючі. Такий має вигляд. Ось такий ролик. Тут резина. Також сімсот гривень. Маю на продаж отакі берці. Це Франція. Виробник Франція. Ось зараз, я думаю, вам буде видно. Made in France. Розмір сорок перший. Маю декілька пар. На цю річ є наложка. Тобто ви отримуєте, міряєте, підходять, потім оплачуєте. На решту передплата. Розмір сорок перший, коштує шістсот гривень. Так, така стрічка для паковки м'яка. п'ятдесят кілограм у цій бухті, півтори тисячі. Ну, гаки я вже показував, там по триста гривень потужні. Потім отакий цеповик. Ну, він дуже побитий життям. Ну, за триста гривень, якщо не підіймати його, не, не перенавантажувати, він ще попрацює. Так, ідемо далі. Дріт. Дроту залишилося двадцять два кілограми. двадцять два з половиною кілограми. По сорок п'ять гривень за кілограм. Не по десять, я там помилився в попередньому відео. Такі фарошукачі. Такий мають вигляд. За чотириста гривень віддам. Ну, ящики вже всі знають по чому. Потім різці. Можливо, комусь такий потрібен, такий, чи такий, чи отаких два, чи отакий потужний. Такий потужний триста. Решта по двісті п'ятдесят. Стіл. Маю такий столик. Зараз, якщо не завалю все, покажу, який він має вигляд з цієї сторони. Ну, він крутився, більш за все. Тут Т-образні пази.
Площадка так більш-менш жива. тисяча триста. Кругляк чотири і сім сто вісімдесят гривень. І цей п'ять і чотири двісті гривень. Так, переходимо до двигунів. Двигуни по дві тисячі вісімсот вісімдесят обертів, оці три. нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль тридцять сім кіловат. Цей тисяча чотириста двадцять, нуль двадцять п'ять кіловат. Гвіздки різноманітні, маленькі, дрібненькі, з шляпками без сорок п'ять за кілограм. Так, маю тепер сьогодні два свіжих двигуни. Зараз включаю синій. Одну секунду. Ну, я думаю, видно було. Пуск. дев'ятсот. Двигун насос. Потім отакий потужний двигун, я вже продавав такий в попередньому відео. Більше трьох кіловат, здається, в ньому. Зараз зробимо пуск цьому двигуну. три вісім. Потім до СГ поїдемо далі. Ступочки такі до дисків. Маю дев'ять штук. І маю дев'ять отаких дисків. Хтось просто взяв, позрізав ступочки. Яка мета, невідомо. Диски по сімдесят, ступочки по п'ятдесят. Струбцина триста, триста, е, нагнітач сто. Отакий гвинт з гайкою. Ось така різьба. триста. Потім гідравліка. Гідравліка це односторонній. Ось такий має вигляд шток. Секунду. Потім пневмо. Це повітряний. Шток гарний. триста. Ось такий також односторонньої дії. Ось в такому стані шток. вісімсот. Двосторонньої дії, маленький. Шток в гарному стані. триста п'ятдесят. Така хитра монтувалка. сто п'ятдесят. І ключ також сто п'ятдесят. Такий ключ потужний сто. Не знаю, тридцять два, здається. Так, набір болтів асорті. Тут тринадцять кілограм, шістсот гривень. Тут є і шпильки, навіть футорка у вас буде одна.
Різні розміри: шість, вісім, десять, дванадцять. Тут ось гаячки, бачите, поприкручувані, позв'язувані, вірніше. тринадцять кілограм шістсот гривень. Отаких болтів на шістнадцять, здається, маю багато. Твердість п'ять і вісім. Серед них трапляються ось такі. Також твердість п'ять і вісім. Ну, тут шапка під е, квадрат, а тут звичайний болт. сорок п'ять за кілограм. Прокоментуйте, хто зустрічав отакий ремінь. Оцей ремінь стояв в місті з оцією, е, з валом і з оцим двигуном в тандемі. Я такий ремінь вперше бачу. Вон заклепки є. Це, напевно, ще, ну не знаю, в революції ним користувалися. Такий вал, ну потрібно їм його промити, передивитися, триста гривень. Потім потужна така, потужний барабан на два ножі з циркуляркою. Один десь під, ага, цей підшипник е, потребує огляду. вісімсот гривень. Ось такий вал, гарний стан. тисяча. Е, фара сто гривень. І на завершення фляга. Також сто гривень. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку. Мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всім дякую. До наступних зустрічей. До побачення.